E M S May дев'ятсот дев'яносто призначений для догляду за шкірою в домашніх умовах. Має чотири функції. Перша – E M S – стимуляція м'язових тканин за допомогою слабких електричних струмів. Дає наступні ефекти: тонус м'язів для чіткого овалу обличчя, посилення ефекту від косметичних засобів. Друга – фототерапія. Дія на шкіру світла з певною довжиною хвилі. Пристрій має п'ять світлових режимів: для омолодження, для проблемної шкіри, освітлюючий, для боротьби зі зморшками, режим, що збільшує проникність косметичних засобів. Третя – радіохвильовий ліфтинг. Імпульси проникають вглиб шкіри, підвищуючи температуру, що викликає скорочення білкових структур. Результат у вигляді більш пружної шкіри і підтягнутого овалу обличчя помітний вже після першого сеансу. Процедура має довготривалий ефект. Фібробласти продовжують активно виробляти колаген протягом декількох тижнів після процедури. Переходьте за посиланням під відео, щоб замовити товар або дізнатися більше.